Так, ви правильно почули, просто дайте інструкцію своєму партнеру до вас. Наприклад, партнер не знає, як вас підтримувати. Ви не один раз йшли до нього, до неї за підтримкою, і кожен раз ви не відчували, що ваш партнер вас підтримав. І тут не проблема в тому, що він не та людина, він вас не любить. Ні, просто він не знає, як конкретно вас підтримувати. І тоді ви видаєте інструкцію, і ви кажете, коли я до тебе підходжу, я жаліюся на щось, ти просто мене послухай, присядь рядом, так, обніми мене і скажи, я бачу, що ти засмучена, я на твоєму боці. І цього мені буде достатньо. І для мене це підтримка. Мені не треба порад, не треба рекомендацій. Ось так, будь ласка, мене підтримуй. І це окей так говорити, окей заявляти про те, як допомогти вам реалізувати ваші потреби з партнером.